Доброго дня, підписчики. На прохання одного підписчика з приводу переобладнання, більш детального переобладнання комбайна Ниви на кукурузу. Що ми робили? Получається, ми саме перше, що зробили, тут із заводу стоять варіатори. Получається, ми зняли варіатори. Їх все рівно треба міняти буде, тому що за сезон ми уложили варіатори після реставрації. Так що варіатори ми ставити вже не будемо. Посовітувалися, вирішили поставити собі на зернові, також зірочки є, інші зірочки. Ну, на, на зернові тільки. Получається, раз купив, убиточився, заплатив там п'ять тисяч гривень, підки-, поставив новий цепок, і ти працюєш чотири-п'ять років не заглядаючи. А з варіаторами, виходить, ті ремні ті горять, розслаюються. Я за сезон, коротше, об-, один беушний був ремень, чуть-чуть там був розслоєний, наче нитку кинув. Ми вроді би і обрізали її, і підсмалили спичками, але якимось образом вона там попала під варіатор і, виходить, розпустило ремня. Це все на, на оборотах ми молотили пшеничку. На оборотах розпускає ремня, ремень розслаюється, рветься і обриває нам трубку. Ось вона, вона соплить, її вже там підпаювали автогеном, але все рівно є, ну, будемо міняти на шлангу резинову. Получається, обірвала на шланги і комбайн зупиняється на півдня. Ми втрачаємо дорогоцінний час. Так от, а із цепками такого б не було. То вирішили, що більше ми варіатори ставити не будемо. В-, здамо їх в металолом, або, або може комусь потрібно буде, то продамо. Но з варіаторами більше гратися не будемо. Також е, ще хотів показати, як ми переробили до молота. То люди розказують, що кукурузу все рівно нива б'є, там то сьо. Кукурузу б'є, там то сьо. Я вам хочу показати, як ми зробили домолот. Ось так виглядає цей домолот. Получається лоточок. Піди відкрий там лючок. Получається лоточок такий. І він сипле у нас з домолота прямо на грохот. І насіння, і кукурузку, сою так же ж само. А в, а заводсь, ну, заводський цей шнек, получається, е, сипле на отбойний бітер. На отбойний бітер, ну, на пшеничку, там ячмінь, на зернові. Сипле на отбойний бітер і, і тим самим домолочує невимолочене з колоска зерно, що пропустив барабан.
От така переділочка. На зернові ми його розвернемо в іншу сторону, в сторону отбойного бітера, і буде все чудово. Ось такий фартушок стоїть, у кого немає, рекомендую поставити. Дуже класна річ. Ще, виходить, розміри зірочок, може комусь потрібно буде, зараз я порахую. Раз. сорок дев'ять зірочка барабана. І получается раз, два, три, чотири, п'ять, восемь, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, і дев'ятнадцять зірочка контр-, контрпривода. Получається, щ-, ще один нюанс, як ми переробили вітер, ми молотили собі соняшник і погнули вітер стерньою. Получається, рихтували, рівняли його, а потім зробили таке ребро жорсткості, приварили. Ну, можна сюди уголок просто приварити. Во-первых, не вібрірує желізо. І во-вторых, ложить стерню. Так якщо спереду подивитися, наклоняє стерню вперед. Получається, не контактує із кож-, із кожухом, е, вітра. Ще що хотів вам показати. Барабан ми, барабан ми не зашивали. Зараз я вам покажу. З приводу регу-, регулювання, у нас тут стоять єврорешета. Я думаю, що в кожну, кожний комбайн регулюється індивідуально. Но у нас тут півтора мілі, е, п'ятнадцять міліметрів верхнє решето і десять, десять дев'ять міліметрів нижнє решето. Відкрите. Удлинитель регулюється по факту. Переробили ось таку граблинку. Дуже чудово справляється із рештами. Також у нас тут, у кого є нива, то у нас переділений оцей фартушок. Ми зробили більший угол атаки. Тобто набагато краще продувається удлинитель. Ось так. З приводу задньої балки, всі бачили, у нас тут ро-, розширена задня балка.
Це ми вирізали. Тут таке, таке саме кріплення було під циліндра, нам на трактор ставили дозатора, то понадобилось, заваримо. А отут ми ж розширили балку і ми нещодавно молотили кукурузку. І при розвороті у, на узбіччі заїхали, ну, розверталися, і в бур'янах був пеньок. І ми увалилися в пеньок і вивернули, одервали, коротше, оцю часть, оцю часть задньої балки. Получається, погнули ту тягу, одервали кріплення цього циліндра. Це все переварювали. Але переварювали як? Получається, комбайн простояв півдня, так як у нас не було світла. Всі, всі знають, що зараз проблема із світлом. На зернові ми регулюємо, получається, нижнє решето три міліметри, верхнє решето шість міліметрів. Отакий бак у нас стоїть на шістдесят літрів. Ми цілком задоволені ним. Ось. Щоб люди там не казали, що Нива не молотить кукурузу. О, примерзло. Не можу відкрити, примерзло, коротше. Я, я вам показав, що там барабан у нас не зашитий. Зараз покажу в бункері кукурузка, яку ми намолотили. Всі знають, що на джондірах, отут на, на зерновому елеваторі, на, на, на нижній кришці посвердлені дирочки, щоб отсівалася там амброзія і побите зерно. У нас все по заводському, ніхто нічого не переділував. Ось так. Щас я покажу. Бункер переварили. В принципі, нормально, але є там нюанси, де, де-не-де затікає. А так, треба буде герметиком промазати і прогрунтувати. А так, в принципі, ми довольні. Ось сюди кукурузка, яку ми молотили. Ось так виглядить.
Так що ще хотів би показати вам перила, які ми зробили. Получається, насамперед це безопасність помощника комбайнера. Комбайн двигається, помощник ззаді сидить, контролює на, на наличие підтікань, слідить, коротше, за цим, за, за мотором. Як все у нас тут крутиться, вертиться. Ось сюди наш термостат такий стоїть. Це ми на зиму зробили. Бо кукурузку кинулася молотить, а комбайн не гріється. А щоб не, не уложити мотор, ми вирішили закрити. Получається, закрили ми радіатор, затулили, і температурка піднялася. Комбайн працює, не димить нічого. Ось так. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. До побачення.